Іван Сатановський, 15 років, вперше приймає участь.
Ну, мені дуже сподобалось, це дуже цікава, інтригуюча така ловля. Взагалі форель дуже цікава риба і класна, і подобається саме, як її потрібно тут ловити. Два рази став четвертим в зоні, набрався купу досвіду і в цілому мені сподобалось.
Чим саме тобі сподобалась така ловля риби?
По-перше, це як для чемпіонату України, тому що в мене є досвід тільки зі стрітфішингів. Це дуже рибно, тому що в нас тут такої кількості риби нема, а тут справді рибно, все чесно, ну, типу, максимальна боротьба між суперниками. І потрібно просто вміти ловити, вміти переключитись. Ну, потрібно шарити, як Олександр.
Чи одразу ти зміг включитися у стиль ловлі цієї риби?
Я думаю, майже одразу, тому що ми ще потренувались на дикій воді один вечір, один ранок, і я був трохи більш підготовленим. Пару риб спочатку я злив через нестачу досвіду, а потім вже краще почало виходити.
Що побажаєш новачкам?
Що приїхати і половити – це все, що треба.